На телеканалі «Україна» відбудеться прем'єра третього сезону серіалу «Агенти справедливості». Телеканал продовжує створювати проекти власного виробництва, які, судячи з відгуків телеглядачів, уже встигли полюбитися багатьом. Цікаво, що усі герої агентів у новому сезоні відтепер розмовлятимуть українською.
Ви знаєте, ще на другому сезоні, який був російською мовою, у мене була мрія, щоб нарешті переключились на українську. І я не знаю, хто мене почув там зверху, чи що сталося, і третій сезон став українською.
Головні герої серіалу журналіст Вадим Зорін та детектив Наталя Дзюбенко продовжать розслідування найзаплутаніших кримінальних справ. У новому сезоні стосунки між агентами стануть напруженішими. Та й сам сюжет кожної серії буде наповнений таємницями та несподіваними розв'язками.
В третьому сезоні додали образи, в які я перевтілювався заради того, щоб проникнути в якусь там бандитське угрупування або дістати якусь інформацію, то я був таким персонажем цікавим. Ігор, здається, Ігор із Бердичева.
Варто зазначити, що усі серії «Агентів справедливості» зняті на основі реальних подій. І цього разу кожна історія не залишить байдужим жодного глядача.